Ну це ж не Кабінет міністрів.
Так, звичайно. Я вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Вибачайте, будь ласка, за запізнення. Це моя абсолютна провина. І лише благородний і благосердечний Ігор Васильович може простити мене.
Дякую. То що?
Доброго дня, шановні журналісти, розпочинаємо. Дякую, що прийшли. Тема сьогодні сьогоднішньої нашої прес-конференції – це позачергові вибори до Верховної Ради України 26 жовтня. Тема – це вибори прем'єр-міністра та членів уряду. Присутні сьогодні на прес-конференції Ігор Васюник, керівник Львівського обласного виборчого штабу Народного фронту партії Арсенія Яценюка, Данило Лубківський, дипломат, заступник міністра закордонних справ, кандидат у народні депутати по 118-му виборчому округу. Вчора була заява Народного фронту про підтримку кандидатури Данила Лубківського на даному окрузі, і Ярослав Гарасим, проректор з науково-педагогічної роботи університету імені Івана Франка, кандидат у виборчому окрузі номер 120.
Гарасим.
Гарасим. Ігор Васюник, прошу слово.
Дякую. Доброго дня, шановні журналісти. Я дякую, що ви завітали на нашу прес-конференцію. Чому, власне, ми піднімаємо таку тему сьогоднішньої прес-конференції? Тому що, як засвідчують зустрічі наших кандидатів, народні депутати, з виборцями, люди і суспільство загалом не до кінця усвідомлюють, в чому полягає різниця виборів 2012 року і виборів, які будуть проходити 26 жовтня 2014 року. А справа в тому, що ці вибори 26 жовтня – це не тільки вибори народних депутатів, це не тільки представництво в парламенті, але це однозначно вибори прем'єр-міністра України. Це мусять відбутися вибори народного прем'єра України. А чому ми піднімаємо таку тему? Ми піднімаємо таку тему, тому що після Революції Гідності, після перемоги над режимом Януковича, Україна повернулася до Конституції 2004 року, де формою правління є парламентсько-президентська форма правління, де парламент і інститут парламентаризму має набагато більше сили і повноважень, ніж інститут президентства. Як було за часів Януковича, коли існувала Конституція президентсько-парламентської республіки? Всі рішення, в тому числі рішення щодо призначення прем'єр-міністра і складу, і повного складу уряду, вносились президентом, і парламент практично лише ритуально, скажімо так, освячував рішення президента. На сьогоднішній день Інститут парламентаризму є набагато сильніший за інститут президентства, і ми однозначно, обираючи кандидатів в народні депутати і за загальнодержавною списковою системою, і в мажоритарних округах, обираємо наступного прем'єр-міністра України. І люди повинні розуміти і знати, хто може бути цим прем'єр-міністром України. Чи це буде розумна людина, патріот і досвідчений фахівець, чи це буде популіст, який черговий раз може завести Україну до дефолту, чи це буде якась технічна особа, яка буде керуватися ззовні, або не виключно, що з Росії. Тому ми ще раз наголошуємо на тому, що вибори 2014 року, які відбудуться 26 жовтня, є дуже важливими з точки зору обрання прем'єр-міністра України. Дякую.
Данило Лубківський. Пане Данило, ви є членом безпосередньо вже і кандидатом, і членом цього уряду, так, поки що уряду Арсенія Яценюка. От ваша думка щодо результатів?
Дуже дякую. Дуже дякую за ваше запитання. Я думаю, що який є план Путіна? План Путіна полягає в тому, щоб зробити наступний парламент стихійним, щоб цей парламент проіснував буквально кілька місяців, можливо, півроку, для того, щоб підірвати основи нашої державності. Ми обираємо не лише парламент. Ми обираємо, як правильно сказав пан Ігор Васюник, ми обираємо прем'єр-міністра і водночас ми обираємо Європу для України і для себе. Я вважаю, що нам не можна допустити, щоб ми гаяли час. Нам важлива кожна хвилина. Наступний український парламент повинен прийняти корпус європейського законодавства. Тому дуже важливо, щоб ми обрали в парламент людей, які з одного боку мають принципи, а з іншого боку знання для того, щоб реалізувати цей корпус. Нас чекають дуже складні закони, які стосуються правоохоронної системи. Нас чекають закони, які стосуються того, щоб ми змінили наше антимонопольне законодавство. Нас чекають закони для того, щоб ми ввели повну дію зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Це все від нас залежить. Від того рішення, яке ми приймемо 26 числа.
Уряд Арсенія Яценюка зумів зупинити повномасштабну агресію Путіна. Сьогодні дуже важливо, щоб ми дали вотум довіри для тих, хто можуть перетворити Україну на нормальну країну. І я думаю, що ключ для цього є в українському парламенті. Ми голосуємо не просто за керівника ЖЕКу, ми голосуємо не за людей, які можуть полагодити дорогу чи виправити те чи інше вікно. Ми голосуємо за корпус європейського законодавства, який необхідний для цієї країни, для цієї держави. Бо саме так ми виграємо війну з Путіним. Дякую.
Дякую, пане Данило. Пане Ярославе, ви безпосередньо спілкуєтеся з виборцями на вашому окрузі щодня. Скажіть, будь ласка, які настрої і які думки людей щодо цих виборів, які будуть результати, ваша думка?
Дякую, доброго дня, шановні колеги-журналісти. Ви знаєте, мені надзвичайно приємно після спілкування з виборцями, бо я вже більше 2,5 тижнів працюю в районах, які входять до 120-го округу, що довіра до цього уряду, який зараз є, який в такий нелегкий час рятує Україну, в простих людей є. Ви знаєте, я коли давав згоду балотуватися від політичної партії «Народний фронт», я подивився на склад цієї команди. І склад цієї команди мене переконав в тому, що з цією командою можна вести Україну в Європу. Чому Арсеній Яценюк, як на мене, я думаю, і на думку багатьох з нас, має очолити уряд після виборів 26 жовтня? Тому що це найбільш незручний прем'єр для Путіна. Це той прем'єр-міністр, який довів і доводить послідовно і спростовує міф, що Україна є енергетично залежна від Росії. Україна ані духовно, ані матеріально ніколи не буде залежна в майбутньому від Росії. Це тому, що цей уряд – це уряд здебільшого професіоналів. Це люди, які пройшли в своєму житті, в своєму професійному рості важливі етапи. Ну, скажімо, Лілія Гриневич пройшла шлях від вчителя в школі до керівника комітету з освіти і науки. Зрозуміло, що цей досвід – це найбільший капітал, який потрібен для роботи в майбутньому уряді. Ви знаєте, приємно те, що коли спілкуєшся з людьми, то вони якраз деколи можуть ще і нас повчити, чому це важливо. Коли приходимо до людей з агітаційними матеріалами, вони перше питання – від кого це? А, Народний фронт? Тоді візьму.
Народний фронт зразу беруть. І вони інколи навіть жінки такого вже досить похилого віку намагалися мене переконати в тому, що якби не Яценюк, ми би пенсії не діставали. Якби не Яценюк, в державі би соціальних виплат, а міністр соціальної політики так само є в складі Народного фронту, соціальних виплат би не відбувалося. І в цей складний час Україна би була просто розбалансована. Від цього всього її рятує, успішно поки що рятує уряд професіоналів Арсенія Яценюка. Саме тому обирати треба Народний фронт, який забезпечить Арсенію Петровичу посаду прем'єр-міністра в майбутньому уряді. Дякую.
Дякую, пане Ярославе. Прошу журналістів, якщо можна. Так, будь ласка, запитання.
Галина Жагаляк, Львівський портал. Запитання до Ігоря Васюника. Відповідно до закону, після парламентських виборів прем'єр-міністр має подати у відставку. Чи правильно ми зрозуміли, після виборів Народний фронт, ваша команда має намір знову висувати його кандидатуру на посаду, яку він зараз обіймає?
Дякую за запитання. Політична партія «Народний фронт» чи не єдина політична сила, яка прямо відверто говорить про те, що ми маємо кандидатуру на посаду прем'єр-міністра України. А прем'єр-міністра, який в найскладніші часи взяв на себе відповідальність за стан справ в країні. Прем'єр-міністра, який, не дивлячись на війну, який, не дивлячись на дві виборчі кампанії, зумів втримати економіку від дефолту. Прем'єр-міністра, якому довіряє міжнародні фінансові інституції, які надали допомогу Україні, і завдяки такому прем'єр-міністру ми в найтяжчі часи для нашої держави змогли виплатити і зарплати, і пенсії. Яценюк зміг витягнути країну не тільки з дефолту, він зміг витягнути нашу країну з газового зашморгу Росії. А цього не вдавалося зробити жодному прем'єр-міністру, цьому не вдавалося зробити жодному президенту за всі 23 роки незалежності. Яценюк – це той прем'єр-міністр, за ініціативи якого були введені санкції проти агресора Росії. Це той прем'єр-міністр, який забрав газ в олігархів і віддав на опалення будинків. А, власне, за це його активно критикує телеканал «Інтер». Ви знаєте, кому належить телеканал «Інтер», Льовочкіну і Фірташу. Власне, за це його дуже активно критикує Росія. Тому Арсеній Петрович разом зі своєю професійною командою зробив в найскладніші часи дуже серйозні кроки для того, щоб наша країна не була в дефолті.
Він заставив платити податки олігархів. Ви знаєте, куди йшли кошти раніше на офшори Кіпри і тому подібні офшорні ями. Він за його подачі Верховна Рада прийняла цілий пакет антикорупційних законів. І вчора ми це прийняли. Це була ініціатива уряду. Тому без перебільшення можна сказати, що вибори до Верховної Ради України 26 жовтня – це вибори прем'єр-міністра України. І Народний фронт має кандидатуру прем'єр-міністра України, якому довіряє світ, який показав, що він може працювати і вміє працювати, і має професійну команду. Дякую.
Дякую. Да, будь ласка.
Запитання до Ігоря Васюника. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що по одному з округів кандидат від Народного фронту стилізує свою рекламу під рекламу конкурента?
Я думаю, що це запитання треба задавати даному кандидату або керівнику його штабу, і це буде правильно.
Ви як керівник обласного штабу Народного фронту, яка ваша позиція?
Я не коментую цього.
Так, дякую, прошу. Наступне запитання.
Ірина Галущак, Львівська газета. В будь-якому разі новий уряд буде урядом коаліційним. Якою ви бачите майбутню коаліцію в парламенті і чи ще хтось, крім Арсенія Яценюка, з нинішніх урядовців, представників Народного фронту, буде претендувати на те, щоб знову війти в Кабмін? Дякую.
Ми готові робити коаліцію з демократичними силами. А ви, напевно, дивилися останні соціологічні заміри групи «Рейтинг». Туди проходять Блок Порошенко, туди проходить, на друге місце буде мати, я переконаний, Народний фронт, Радикальна партія Ляшка, Батьківщина, можливо, нова політична сила, така як «Самопоміч». Тому мені здається, що в парламенті буде достатньо демократичних сил, які зроблять коаліцію і які підтримають народного прем'єра Яценюка.
Прошу, якщо ще є запитання, ставте.
Я перепрошую, а інші кандидати, які сьогодні є урядовцями, чи будуть пробувати знову ж таки увійти в новий склад уряду? Маю на увазі міністрів, ну, Арсеній Аваков.
Ну, це, напевно, буде запитання до більшості, яка буде формувати новий склад уряду. Я думаю, що зараз рано про це говорити.
Дайте спокій Ігору Васюнику, запитуйте в кого-небудь інше. Будь ласка.
Прошу, шановні журналісти, ставте.
Пане Лубківське питання. Ви Знайомі з багатьма дипломатами західними. Як взагалі до Яценюка ставляться на Заході в Криму? Може, розповісте, чи може?
Як ставляться? Добре ставляться. Дякую, Тарасе, за ваше запитання. Добре ставляться. Я вам скажу, що коли розпочалася військова агресія Росії проти України, у нас було три задачі. Перша задача – мобілізувати міжнародну підтримку навколо нашої держави. Нам це вдалося. Це вдалося уряду Яценюка. Фактично, всі країни світу нас підтримали, окрім десятки, яка підтримала Росію. Наша друга задача була відразу ж, не гаючи часу, підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Тому ми пішли на те, щоб навіть розділити частини цієї угоди, щоб підписати політичну частину в першу чергу, для того, щоб наш рух не було зупинено режимом Путіна, щоб він став незворотнім. І третя задача – це була задача мобілізації фінансової підтримки на користь України. І ми виконали цю задачу. І це заслуга в тому числі уряду Яценюка. Понад 20 мільярдів доларів Сполучених Штатів було зібрано за перші 3 місяці перебування цієї влади в силі. Я питався в одного свого друга, кажу, як ви поясните, чому саме так відбулося? Він каже, тому що ми довіряємо. Але продовжив далі фразу так. Ми довіряємо. Але якщо ми в майбутньому парламенті побачимо людей, на руці яких є годинників 200 тисяч євро, тоді ми скажемо одну річ. Займайтеся своїми проблемами самі. Тому я вважаю, що нам потрібно обрати такий парламент, якому будуть довіряти і наші громадяни, і наші партнери, для того, щоб ми нарешті змогли реалізувати нормальні правила життя в цій країні. Дякую.
Можна запитання щодо до обох кандидатів по мажоритарних округах? От останнє соціологічне дослідження показує з попереднім, якщо порівняти, що партії з радикальними такими настроями стрімко, тобто втрачають свій рейтинг. Тобто десь радикалізм уже серед населення десь він пропадає, та? Так більше хочуть вже, ну, якоїсь стабільності.
Безумовно.
От скажіть, будь ласка, думку, ви зустрічаєтеся з виборцями, власне, які настрої в людей?
Я на одних дебатах бачився з представниками різних сил і на дебатах телевізійних на львівському телебаченні. Сидів уповноважений представник праворадикальної сили, як він себе позиціонує, і сказав, все спалити. А збоку сидів представник, який претендує на те, що він є провладний, і сказав, має бути одна партія.
Це є більшовизм і комунізм. Нам треба обрати правила. А для того, щоб обирати правила, нам потрібно дві речі – принципи і знання. Саме тому я вважаю, що необхідно дуже розумно і розсудливо поставитися до нашого вибору, який ми зробимо 26 числа. Путін хоче, щоб наступний парламент був стихією. А ми наступний парламент маємо зробити більшістю, яка має підтримати курс держави на європейську інтеграцію. Тому що в цьому полягає спосіб змінити нарешті цю країну. Це можуть зробити професіонали, але не просто професіонали, а професіонали, які мають серце і сумління. Дякую.
Пане Ярославе, вашу думку.
Я коротко доповню, як на мене, чому йде зниження рейтингу радикально зорієнтованих партій, тому що ми обираємо парламент, який буде будувати Україну. Це коаліція, яка, власне, створена для того, щоб здійснювати, послідовно здійснювати реформу і реформаційну політику в Україні. Радикальні настрої, вони добрі тоді, коли сила, яка йде в парламент, так, вона розуміє, що вона там буде опозиційною, їй треба буде боротися, їй треба буде працювати на деструкцію. Радикалізм завжди добрий, коли треба щось руйнувати, коли треба щось будувати. Очевидно, радикалізм тут не є добрим порадником. І це розуміють громадяни. Наскільки би не було проексплуатовано вже слово стабільність, але це якраз те, за чим наші люди вже сумують, вже скучили. Вони хочуть, щоб вони були впевнені в своєму завтрашньому дні. Будь-яка радикальна партія такої впевненості дати не може. Ну, якщо ще інформація з районів, то ви знаєте, я зіткнувся з таким цікавим явищем. Я ніколи не думав, що таке може бути, як помста депутата. От я, коли працюю на окрузі, от кажу, от чому у вас саме так, чому у вас там в сусідньому селі світло там на вулиці, вулиці освітлені до 11 години, чи повністю освітлені всі, а у вас вони не освітлені. Чому школа там добудована і гарно, і оснащена технологією, а у вас ні? Бо ті проголосували за нині чинного депутата, а ми ні. Розумієте, це просто от тому треба зрозуміти, що ми йдемо для того, щоб реформувати систему влади, щоб реформувати саму суть розуміння влади. Депутат не повинен тиснути після виборів на тих людей, які не виявили йому довір'я. Це просто, ну, це якесь, щось для мене якесь непорозуміння взагалі.
Дякую. Чи є, можливо, запитання?
Але нам потрібен радикалізм в тому, як ми реалізовуємо наші реформи. Я тут, до речі, хотів би підкреслити це. Нам потрібен ця пристрасть потрібна. Нам потрібен цей дух. Але ми можемо спустити цей дух в той спосіб, щоб кинути одного чоловіка в сміттєвий бак, А ми можемо з іншого боку зробити так, щоб прийняти закони для того, щоб нормально функціонувала ця країна. Ось тут потрібен радикалізм. А радикалізм має дати продуктивну силу. А для того, щоб дати продуктивну силу, потрібно принципи і знання. Ось вся дуже проста істина, яку маємо кожен з нас має кожен з нас усвідомити. Дякую.
Христина Інжуватова, газета «Ратуша». Скажіть, будь ласка, зараз багато нарікають на те, що з теперішнім парламентом неможливо провести якісь радикальні реформи. Коли буде новий парламент, що в першу чергу, на що треба буде звернути увагу, які закони треба буде прийняти, які реформи треба буде прийняти, за що треба буде проголосувати в першу чергу, чи є якийсь такий план на те, що от ми виберемо новий парламент, що він буде робити в першу чергу далі? Дякую.
Дякую за запитання. Я би сказав, що все одно сьогоднішній парламент виконав свою певну місію в історії. Ми затвердили пакет антикорупційних реформ, ми прийняли закон про люстрацію. Повний чи не повний – це інше питання. Я переконаний, що наступний парламент буде його переглядати, і він буде більш глибокий і більш доцільніший, враховуючи сьогодення. Ми побороли режим Януковича. Над чим буде працювати наступний парламент? Наступний парламент, основне його завдання – це впровадити в життя всі закони і впровадити життя урядові всі рішення щодо вступу в асоціацію з Європейським Союзом. Це має бути глибокий пакет реформ, який буде спрямований на подолання корупції, який буде спрямований на захист України від зовнішнього агресора, який буде спрямований на розвиток підприємництва і розвиток нашої країни.
Я б хотів навіть розвинути цю думку. Нам потрібно скасувати позаблоковий статус України. Нам потрібно відновити курс на євроатлантичну інтеграцію. Україна повинна стати членом НАТО. Ці рішення будуть залежати від наступного парламенту. І безумовно, що нам потрібно сформулювати основи, бо це є парламент, основи внутрішньої і зовнішньої політики. Воєнна доктрина, яка повинна визнати Росію як агресора, як державу, яка становить загрозу для нашої безпеки.
Безумовно, що це є комплекс документів, які мають допомогти реалізувати угоду про асоціацію, зокрема в тій частині, яка стосується верховенства права, функціонування правоохоронних органів, незалежної судової гілки, які мають стосуватися Генеральної прокуратури. А з іншого боку, те, що стосується нашої економіки, дерегуляція, те, що стосується внесення змін до антимонопольного законодавства і все інше. Ми маємо зрозуміти, що від наступного парламенту залежить життя нашої країни, її перспектива. Якщо ми це зрозуміємо, тоді в нас буде шанс. Якщо ми змарнуємо цей шанс, тоді в нас буде катастрофа. І треба прямо людям про це говорити. Буде погано, буде зле, нелегко. Але в нас є шанс вирватися з смертельних обійм як наших внутрішніх проблем, так і обійм Кремля. Дякую.
Ну, я доповню лише коротко, що коли ми зреалізуємо всі ці завдання, які поставлені перед наступним парламентом, коли вступимо, я переконаний, в НАТО, чи будемо інтегруватися далі в європейський простір, то в нас постане інше завдання – зберегти в глобалізаційному світі своє національне обличчя. Саме тому наступна влада має важливу увагу приділити реформуванню гуманітарного простору в Україні. Ми маємо провести дуже багато реформ в освіті, в науці, в культурі і цим забезпечити неповторність, національну самобутність, національне обличчя України в європейській спільноті.
Питання? Тоді будемо дякувати. Дякую вам, шановні журналісти, що прийшли. Дякую учасникам.
Дякую.